У понад 16 разів кількість зареєстрованих шлюбів на території Закарпаття перевищує кількість розлучень. Про це свідчать дані статистики сервісу моніторингу реєстраційних даних українців «Опендатабот». До того ж, відповідно до статистики одружень та розлучень в Україні, Закарпаття серед лідерів з мінімальною кількістю розірвання шлюбу.
Як нам відомо, шлюб – це є союз жінки та чоловіка, який реєструється в органах реєстрації актів цивільного стану. Для того, щоб подружжю розлучитися, вони можуть подати або заяву в органи відповідно акту реєстрації цивільного стану, це за умови, якщо є їхня добровільна згода на це розлучення, а також якщо у них відсутні діти, якщо відсутня згода в одного з подружжя, або якщо у них є діти, таке розірвання шлюбу відбувається в судовому порядку.
Процес розлучення пар набирає обертів. Події сьогодення стають лише каталізатором у стосунках. Проблеми, на які раніше жінка або чоловік закривали очі, загострюються і призводять до розлучень. Закарпатці ж запевняють, щоб вберегти міцні взаємини, варто розуміти – сім'я – гарант довіри та безпеки.
Можливо, молоді люди не готові ділитись один з одним своїми якимись думками, якби співпрацювати разом.
Я думаю, в основному кохати один одного – це взаємоповага, повага як до дітей, жінки до чоловіка і в основному все.
А тепер молодь, вона май маленько, май модерна.
А що потрібно для міцних стосунків?
Міцних стосунків? Треба не на гроші ся дивити, а на внутрішні,
На характер.
На характер, я.
Відносини токсичні, для чого їх підтримувати, аб'юзивні, для чого їх підтримувати? Треба рухатися далі.
А що головне для міцних стосунків?
Ну, кохання.
Мені казали, що люди більш легковажно ставляться до одруження теж. Тобто легко одружились, легко розлучились. Напевно, те, що ти хочеш їх зберегти, тобто те, що ти справді докладаєш зусиль, щоб вони лишились.
За останні кілька років статистика розірвання шлюбу в Мукачівському районі невтішна. Звернень до апарату суду з питань розлучення значно більша є. Найбільш поширена причина – непорозуміння між парою.
Якщо взяти до прикладу, у 2021 році було близько 400 звернень, у 2022 році це вже 500 звернень, і станом на сьогодні, у 2023 року, це вже близько десь 380 звернень. Основними причинами розлучень це є те, що чоловік та жінка не мають порозуміння один до одного, зникають почуття, окреме проживання. Відповідно, всі ці обставини суд враховує при розгляді таких спорів.
Пандемія коронавірусу, згодом війна внесли свої корективи у життя чи не кожної подружньої пари. Утім, в умовах сьогодення, як запевняють фахівці, щоб зберегти сім'ю, всі повинні пам'ятати, що основа міцних стосунків – контакт між собою.